І тому ми маємо саме таку ситуацію. Тож, як ви зрозуміли, що війна спровокувала, так би мовити, зернову кризу в Україні, тому що зерна у нас чимало, а, так би мовити, до ринків збуту у нас був проблематичний доступ спочатку через Чорне море, виключно через Чорне море. Ну ми ж розумні! Ми зробили ще кризу в Європі, да. Щоб нам було цікавіше жити, я так розумію. Тож, Польща пішла на зустріч Україні. І Польща безпосередньо дала свою територію. Але ж вона дала територію для чого? Вгадайте з трьох раз. Польща ж, напевно, думала, що після того, як Україна зарекомендувала себе на початку війни як європейська держава, як європейський партнер, як країна, яка, так би мовити, відстоює європейські цінності, то Україна, знаєте, як буде себе вести? По-європейськи. А ми як себе вели? Давайте я потримаю інтригу, я не буду відразу вам розповідати, як ми себе вели. Але ми спочатку, так би мовити, подивимося з нашої точки зору.